Доброго ранку, любий мій читач, слухач. Хочу сьогодні трішки вам розповісти за троянди нідерландської селекції Інтерплант, а саме Holiday Island Rose. Це острівна серія троянд, це зовсім нова група троянд. Чим вона така цікава? Квітка незвичайно великого розміру, а кущики, як правило, компактні. Ця група включає невисокі чайно-гібридні троянди. Вони ідеально підходять для компактних садів, садів, для контейнерів. В чому такий плюс? Головна відмінна якость цієї серії – краса, шарм і відмінне здоров'я. Темп зростання сильний, цвітіння безперервне, морозостійкість, нехворобливість. Це дивовижні троянди. Квітки в них великі, махрові, як правило, від десяти сантиметрів. Бувають поодинокі, бувають у кистях. От зараз моя камера вам показує Гернсі, чайно-гібридну троянду. Подивіться, яка краса, першорічка в мене. Я захопилася острівною серією. На осінь ще замовила. Мене вражає компактність кущика, це можна їх насадити багато. А рясність квітіння заявлена і дуже великі квітки. Тому я захопилася, закохалася, хочу собі як, якомога більше цієї серії. Ну, ось подивіться на одного з представників цих, цих троянд цієї серії Гернсі. Ну, вона просто заворожує. Я не знаю, як вам, а я мурашками покриваюся, глядячи на неї. Ну, неначе художник розмалював, подивіться. Обідочок світло-ніжно-рожевий, серединка яскрава, гофровані пелюсточки. Показує серединку, жовтенька тичиночка. Це в мене вже третя квіточка. Ось де четверта квіточка, ті, що я спостерігаю. Так от, при, при відцвітанні квіточка не темніє тичиночки, вони так жовтенькі і залишаються. Подивіться, квіточка відцвітає, але нічим не хуже, ніж та, яка свіженька. Своя така Родзиночка така своя, блікне колір, ніжність додається, я б сказала. А це така насичена, гарна. Так от квітка тримається. Тут у мене таке дуже спекотне місце. Тут сонце цілий день. Квіточка тримається до двох тижнів, незважаючи на спеку. Це вже от, я не знаю, вже скоро їй два тижні цієї квіточки. Це свіжачок. От я мрію про неї, от я уявляю, буде у мене компактний кущик весь у таких квіточках чудових. Поряд з нею також острівна серія троянда Домініка. Не менш цікава, не менш оригінальна, трішки неправильно передає камера колір, вона більше червона. Є така фіолетова в неї натяк, такий фіолетовий, підсвіточка немов фіолетовим, але не така, як в телефоні, вона більш червона. Ось де друга квіточка. Пелюсточки плотненькі, ось де реверс більш фіолетовий, серединка більш червона. Також показує тичиночки. Гарні, компактні, рясно квітуючі. Ось іще пуп'янок один є. Цим вони мене вразили. Тому я замовила ще острівну серію на осінь. Будуть рости, буду вам розповідати. Буду спостерігати, буду ділитись своїми враженнями. Але от інтуїція мені підказує, що нічого поганого я за них не скажу. Нідерланди, селекція Інтерплант, знають свою справу, роблять її високоякісно. От яка вам краще, Гернсі чи Домініка? На мій погляд, Гернсі така романтична квітка, омріяна така дама. І діаметр квіточки більше, ніж у Домініки. Домініка більш така серйозна леді. Гарна і та, і та. І, як завжди, з нами Тамара. Інтерплан, острівна серія Holiday Island Rose, Нідерланди. На все вам добре. Тамара трішки захопилася красою. Так, Тамара, гарна троянда. Гарного дня, легкої суботи всім.